У залі дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» пройшли матчі другого туру чемпіонату України з баскетболу серед команд першої ліги. Баскетбольний клуб «Калуш» приймав команду «ДІ ДІ БАО» з Кам'янця-Подільського. Першу гру калушани продиктували суперникам свої умови господарів майданчика і вирвали блискучу перемогу з рахунком 77-57. Найрезультативнішим бомбардиром калушан був студент із Конго Гіче Камбут, який приніс до скарбнички команди 17 очок. По 14 очок закинули до кошика Олег Овсієнко, Андрій Наявко та Віталій Рудинський. От наступного дня гра чомусь не йшла. За три стартові хвилини поєдинку на табло красувався нереальний як для баскетболу рахунок 1-0. Лише до кінця першої чверті гри обом командам вдалося закинути трохи більше десятка м'ячів. Розігрівшись, гравці «ДІ ДІ БАО» взяли ініціативу у свої руки і повели у рахунку. В основному завдяки вдалим трьохочковим кидкам. Калушани ж чомусь часто помилялися як у нападі, так і на підбиранні під своїм кошиком, а відтак надолужити прогаяне до фінального свистка арбітра їм не вдалося. Закінчився другий матч поразкою калушан з рахунком 56-65. Розставляючи акценти після туру, граючий тренер нашої команди майстер спорту Олег Пелех вікнам повідомив: не все ще втрачено, адже команда молода, середній вік гравців складає менше 20 років, а тому основні перемоги ще попереду. Зараз головне, що шанувальники баскетболу мають можливість повболівати за калушан.
Ну, я хочу поздоровити, по-перше, всіх калушан, що баскетбол якби відновив свою там роботу в першій лізі, тому що ми рік тільки грали, зразу за один рік виграли бронзові медалі і команду зразу якби розтягнули всі кращі, <laughs> багатші міста. І тому ми довго думали, як знову відновити тут баскетбол, якби довго працювали завдяки підтримці міської ради. Це вдалося, і всіх людей небайдужих в Калуші це вдалося, за що дякуємо їм, що баскетбол відновився.
Наступні матчі калушани проведуть на виїзді у Чернівцях, а домашні зустрічі будуть лише на початку грудня.